Добрий день. Нас просили показати відео про наших малишів. Ось братик нашого маркіза Мурчик. Він вже прижився в нас. Це наш маркіз, якому лапки були переїхали самокатом. Таке в нього трошки лапки, м, е, видно, що вони були е, травмовані. То наш рижик спить, відпочиває після нічної зміни. Там наша Маня біля салатів спить, вона ось баночки охороняє. Е, Всі ці медведики я закриваю шкафчики, щоб не царапали дверей. Е, Ведмедики затуляють телевізор, тому що лізуть за телевізор. Це наш Стьопа. Ось такі наші малиші. Дякую, що ви цікавитеся, що вам інтересно дивитися. Дякую за все, за підтримку, за допомогу, за гарні лайки, за е, репости, за все дякую. Це наша булочка. Вона вже в нас три роки. Дуже інтересна кішечка така, вона дуже самолюбива, вона не любить, щоб м, багато в колективі було. Вона постійно нервує, коли бігають котики, б'є їх лапою, слідкує за порядком. Отаке наше життя котяче.